Дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти, а про що ви здогадаєтесь, коли послухаєте віршик. В нас живе без мірки мишка, краща подруга кота. Тут і білка, в неї шишка не проста, а золота. В нас і вовчик з зайцем дружить, доглядає лис курей. Радощів багато дуже, іграшок і у дітей. Так, мова йде про іграшки. Подивіться, які вони гарні, яскраві, різнокольорові. А де беруться іграшки? Так, їх виготовляють на фабриці, а купують у магазинах. А з чого зроблені іграшки? З пластмаси, гуми, тканини. Послухайте розповідь про народні іграшки.
Іграшки з'явилися тисячі років тому.
Невже так давно?
А вже ж, спочатку малюки гралися камінчиками, глиняними грудочками, а пізніше різноманітними фігурками з дерева, соломи, глини, тканини та інших матеріалів.
Барвику, що символізували іграшки?
А ти як гадаєш?
Напевне, іграшки втілювали образи людей, тварин або були зменшеними моделями предметів ужитку, посуду, меблів тощо.
Саме з іграшками дитина зростала, виховувалася й набувала життєвого досвіду. Наші предки сприймали іграшки як обереги. Баран означав щастя, ведмідь – багатство, лев утілював силу й могутність.
Мені в дитинстві часто дарували іграшкових песиків.
Собака та кінь символізували охорону та допомогу. Обереги часто оживали, ставали героями народних казок, обрядів, ігор і забав, що супроводжувалися піснями й танцями.
Цікаво, з чого у старовину виготовляли іграшки, адже тоді не було пластмаси.
Колись іграшки робили з природних матеріалів – горіхів, моху, трави, качанів капусти, кукурудзи, навіть із тіста або сиру. Найчастіше застосовували дерево і глину. На Полтавщині набули поширення керамічні іграшки, на Гуцульщині – дерев'яні, на Поліссі – солом'яні.
Нішою іграшкою дитини завжди була лялька, принаймні дівчаток.
Правильно, традиційну українську ляльку-берегиню виготовляли із соломи або тканини.
У багатьох народів світу популярними є дитячі іграшкові музичні інструменти: сопілочки, тріскочки, бубонці, дзвоники, дерев'яні ложки.
Побутують іграшки-тваринки, що грають на барабанчиках чи тарілочках. Мені завжди подобались відомі своєю красою та вигадливістю німецькі й австрійські музичні скриньки з ляльками, що відтворюють популярні мелодії.
Проте найпоширенішою серед музичних іграшок є глиняний свистунець. Його зазвичай виготовляють в образі дивоптаха, який співає, наче соловейко. Друзі, розгляньте іграшки і поміркуйте, з яких матеріалів вони виготовлені.
Тісто, горіх, солома, сир, листя кукурудзи, глина, дерево.